Запитання 15, блок 12. Адміністративні правопорушення в галузі охорони праці і здоров'я населення. Ведення адвокатом таких справ. Адміністративні правопорушення в галузі охорони праці та здоров'я населення – це протиправні, винні дії або бездіяльність, що посягають на встановлений порядок управління у сфері безпеки праці та охорони здоров'я, які за законодавством передбачено адміністративну відповідальність. До прикладу, у сфері охорони праці можуть бути такі правопорушення. Це допуск працівника до роботи без медогляду або без інструктажу, недодержання правил техніки безпеки, що створює загрозу здоров'ю та життю, порушення порядку ведення атестації робочих місць за умовами праці. Далі в нас йде охорона здоров'я населення. Це порушення санітарного законодавства, незаконне придбання, зберігання, перевезення наркотичних засобів без мети збуту, стаття 44 КУпАП. Так, порушення правил виготовлення, придбання, зберігання, перевезення сильнодіючих або отруйних речовин без дозволу. Також може бути порушення порядку обігу медичних і фармацевтичних засобів. Суб'єкти в цих правопорушеннях може бути як загальний, так і спеціальний. Посадові особи, хворі. Ще хочу звернути вашу увагу, що порушення вимог законодавства про працю може також полягати в невиплаті стипендій або заробітної плати, або якщо їх виплачують, але не в повному обсязі. Також може бути порушення чи невиконання колективного договору або угоди. А тепер поговоримо про те, як може адвокат вести ці справи. Це є захист прав та інтересів посадових осіб підприємств або керівників установ організацій, або представляти інтереси ФОП, ну і представляти інтереси громадян у разі, якщо їхні права порушуються.
В організаціях, в яких може працювати адвокат, це органи держпраці, Держпродспоживслужби, Міністерство охорони здоров'я, поліції, а також в судах під час оскарження постанов у справах про адміністративні правопорушення. У відповідності до КУпАП адвокат може виступати захисником, якщо він притягує особу до якщо він захищає особу, яка притягується до відповідальності, або представником, якщо адвокат діє від імені юридичної особи або ФОП. Підстава участі у судових засіданнях адвоката є ордер або договір, плюс витяг з єдиного реєстру адвокатів. Основними завданнями адвоката в таких справах є на досудовому етапі може проявлятися в консультаціях клієнтів щодо обов'язків про проведення перевірок, перевірок повноважень представників державних органів, аналізу протоколу про адмінправопорушення на предмет складу такого правопорушення. Також на стадії розгляду справи адвокат може збирати та надавати докази, подавати клопотання, наприклад, про закриття провадження, про відкладення розгляду справи, а також надавати правові позиції клієнту для пояснень у суді або органі, де розглядається адмінсправа. На стадії оскарження постанови адвокат може, перше, складати скарги, заяви про перегляд або до адміністративного суду подавати позов. Друге.